Так, усім привіт! Давайте з вами сьогодні розберемо, які дії ми можемо виконувати над звичайними дробами. Ми можемо з вами розглянути такий приклад. Нехай нам подано якийсь неправильний дріб. Неправильні дроби називаються неправильними, коли в них чисельник більший, ніж знаменник. Наприклад, дріб 13 п'ятих. Цей дріб у нас неправильний. Наша задача з неправильного дробу створити мішане число, те, яке містить цілу частинку і дробову частинку. Для того, щоб неправильний дріб перевести в мішане число, нам треба його розділити на знаменник. Чисельник ділимо на знаменник. 13 ділимо на 5, можемо взяти по 2, можемо взяти по 2 навіть. Це буде 10, 13 відняли 10, залишається 3. Отже, те число, яке у нас вийшло у відповіді, це наша двієчка. У нас будуть 2 цілих, а те число, яке залишилось в остачі, це буде наш чисельник у відповіді 2,3. Отже, для того, щоб перевести неправильний дріб в мішане число, треба чисельник розділити на знаменник. Ділимо, відповідь – це наша ціла частинка, остача – це наш чисельник у нашій відповіді. Знаменник ми переписуємо без змін. Якщо був знаменник 5, то знаменник 5 і залишився. Давайте тепер подумаємо навпаки. Якщо нам дали мішане число, нехай це буде 2,4, і нам з мішаного числа 2,4 треба зробити неправильний дріб. Яким чином ми це робимо? Які дії ми виконуємо? Цілу частину ми маємо помножити на знаменник, і до отриманого результату ми маємо додати чисельник. 2 помножили на 7, буде в нас 14 плюс 4. 14 плюс 4 – це 18. Окей. Число 18, яке в нас утворилося, це новий чисельник нашого дробу. Отже, у відповіді буде 18 сьомих. Знаменник так і залишився без змін. Тобто, коли ми переводимо мішане число в неправильний дріб, де чисельник більший за знаменник, ми маємо цілу частину мішаного числа помножити на знаменник і до цього добутку додати чисельник. Таким чином, ми знаходимо чисельник нашої відповіді, чисельник нашого неправильного дробу. Так, ще давайте з вами розглянемо дію додавання. 6,4 додати 3,5. Як ми додаємо два мішаних числа? Ціла частинка додається до цілої частинки, тобто 6 додаємо до 3, це буде 9. Дробова частинка додається до дробової частинки. Знаменник залишається без змін, чисельники додаються.
4 додати 5 виходить 9. Отже, у нас вийшло у відповіді таке мішане число 9,9. Але дріб 9 дев'ятих ми можемо перетворити. Якщо у нас чисельник і знаменник дробу однакові, то такий дріб дорівнює одиниці. Чому? Тому що риска дробу означає дію ділення. Тобто ми маємо чисельник розділити на знаменник. 9 розділили на 9, отримали 1. Тобто цей дріб дорівнює одиниці. Ця одиниця плюс наші 9 цілих виходить відповідь 10 цілих. Тобто тут відповідь 10 цілих. Давайте на додавання розглянемо ще один приклад. 1,5 додати 3,7. Знову ціла частинка додається до цілої частинки. 1 додати 3 вийшло 4. Далі дробова частинка додається до дробової частинки. Знаменник залишається без змін, чисельники додаємо. 5 додати 7 у нас виходить 13. Отримали мішане число 4,13. Але 13 восьмих – це неправильний дріб. Якщо у нас неправильний дріб, тоді ми маємо перетворити його в мішане значення. 13 ділимо на 8, можна усно, можна в стовпчик собі виписувати. І тут ми беремо по одній цілій. 1 помножити на 8 – це 8. 13 забрали 8, залишилось 5. Знову, це у нас ціла частина мішаного числа. Тобто у нас виходить 1 ціла, але в нас вже тут було 4 цілих, тому буде 4 плюс 1 – 5 цілих. А це наша остача. Остача йде в чисельник. Остача – це чисельник, знаменник без змін. Отже, замість 4,13 ми отримали 5,5. Ось така відповідь. І давайте подивимось на дію віднімання. Одиниця відняти 3 одинадцятих. Зараз у нас ось таке віднімання. Від цілого значення нам треба відняти дріб. Забирати від цілого дріб не дуже зручно. Ми можемо число 1 записати як дріб 11 одинадцятих. 11 одинадцятих відняти 3 одинадцятих дорівнює 9 одинадцятих, дорівнює 8 одинадцятих. Так, дорівнює 8 одинадцятих написали. І давайте з вами обговоримо, чого ми записали 11 одинадцятих.
Того, що ми дивимося на другий знаменник, який ми будемо віднімати. Нам зручно наш знаменник зробити таким самим, щоб ми могли зробити додавання або віднімання двох дробів. Окей, далі. Чи не буде тут якогось іншого значення? Бо в умові ж у нас стоїть число 1, а ми записали 11 одинадцятих. Пам'ятаємо, що риска дробу означає дію ділення. Давайте з вами розділимо чисельник на знаменник. 11 розділити на 11 – це і виходить наша одиничка. Пам'ятаємо, що коли у нас чисельник дробу і знаменник дробу однакове значення, то значення такого дробу буде 1. Тобто 11 одинадцятих – це та сама одиниця, просто вона зараз по-іншому виглядає. Ми записали її в іншому вигляді, але це все одно те саме значення 1. Давайте ще приклад на віднімання зробимо. 10,7 відняти 4,12. Тут у нас віднімається мішане число від мішаного числа. В принципі, ми з вами одразу можемо подивитись, що цілі частинки ми відняти зможемо. Але нам же ж потім треба відняти і дробові частинки. Чи зможемо ми від 7 відняти число 12? Не зможемо. Тому ми будемо в десятки позичати одиницю для нашого дробу. Тобто число 10 ми можемо розписати як 9 плюс 1. Далі, цю одиницю ми можемо розписати як 16 шістнадцятих. Отже, буде 9,16 шістнадцятих. Але ж у нас вже був якийсь дріб біля десятки. В нас був дріб 7 шістнадцятих. Отже, 16 шістнадцятих додаємо до 7 шістнадцятих, і у нас виходить дріб 23 шістнадцятих. 9,23 забирати 4,12. Дорівнює. Тепер ми вже можемо ціле значення відняти від цілого значення, буде 5 цілих. Чисельники забираємо від чисельників. 23 відняти 12 буде 11. Знаменник записали без змін. 11 шістнадцятих. Все. Тобто тут відповідь у нас буде 5,11. Ще раз, для чого ми з десятки зробили 9,23? Ми з десятки позичили одну цілу для нашого дробу, для того, щоб дріб збільшився. Бо спочатку ми не могли з 7 шістнадцятих забрати 12 шістнадцятих, того що 7 менше, ніж 12. Ми не можемо від 7 віднімати 12. Тому нам треба було позичити в десятки одиницю. Цю одиницю ми розписали ось так, 16 шістнадцятих.
Але ж в нас за умовою все ж таки був якийсь дріб, це був дріб 7 шістнадцятих, тому 16 шістнадцятих додати 7 шістнадцятих, ось і вийшов наш дріб 23 шістнадцятих. Тобто це вже з позиченою одиницею від десятки. Тому тут попереду стоїть вже не 10, а число 9. В принципі, це такі основні моменти стосовно додавання, віднімання звичайних дробів та